Потрапив такий моторчик нам. Ну, правда, хазяїн сказав, не знав його стан. Слава Богу, що не знав. Сняли ми шківок. Хто знає, в запорозькому моторі там цей бруд весь остається. Він тут. У нас це трошки збентежило. Такий стан. І коли ми зняли піддон і побачили тут таку красу в двигуні, побачили таку красу, а потім на поршні, щас, де воно, ось, отаку тріщинку красиву. Слава Богу, що він нам дістався не дуже дорого. Скільки, можете в коментах писати. А так, по факту, обслужений, їздить з рідними кольцями, в якому не завжди, ну, мабуть, взагалі не міняли мастило.